На моєму рахунку шістдесят дев'ять бойових вилітів, сімдесятий мені не зарахувався, тому що назад я не прилетів. В третій годині е- пролунав дзвінок, що Дмитро, вставай, типу, є робота. Встав, підійшов в штаб і кажуть, що з півдня країни зараз заходять літаки, будуть ракети пускати, полетиш на їх перехоплення. Я думаю, та добре, нічого складного. Я екіпірувався і вже під час виконання цього завдання мій літак почав руйнуватись. Полум'я було навколо, я вже розумів, що назад ніяк не повернусь. І впевнившись в тому, що коли я буду катапультуватись, мій літак не впаде ні в який населений пункт, після цього катапультувався. Це на Донецькому напрямку було. Я здобув перелом хребця. На мої, так сказати, крики про допомогу вийшов Олексій. Цивільні, звичайні люди. Він мене впустив додому, але в них, його дружини Катерини, в них був якийсь такий шок. Вони не розуміли, як це. В четвертій ранку приходить якийсь військовий, в нього лице там в крові. Попросив, щоб допомогли мені е, зняти верхній одяг, тому що відчував, що на мені ще є якісь рани. І оглянувши себе, побачив, що е, на той час я не знав, але згодом вже лікарі сказали, що в мене було проникне, наскрізь пройшов осколок в частині живота і в руці один залишився. Це вже після того, як після місяці лікарні я вернувся додому і вирішив зробити <laughs> татуювання в честь того, що я вижив. І зобразив свій літак, на якому летів, слова «я вижив» і дата катапультування десятого нуль другого двадцять третього року. У мене в сім'ї взагалі військових немає. Батько на той час подумав, що було б класно віддати сина в якийсь військовий ліцей, можливо, щоб, ну, захотів мені, як і всі батьки своїм дітям, якогось кращого майбутнього. І він подумав, що саме військовий ліцей дасть мені в моєму дитинстві, так сказати, ту закалку, ту дисципліну, що з мене виросте, ну, справжній чоловік і в майбутньому, можливо, захисник батьківщини. До самого дня війни, початку повномасштабного вторгнення, не вірив в те, що таке буде. І мене війна е, застала вдома, у мене був другий день відпустки, і спочатку я в четвертій ранку проснувся від того, що почув, що літаки літають. І в мене було якесь таке здивування, е, тому що я якби два дні назад ще сам літав, а тут четверта ранку, якісь польоти, не мож... ну, я не міг зрозуміти, чого так. У мене і тоді ще не було думки, що ця війна почалась. І вже потім в п'ятій ранку О, зателефонувала мати і каже, що Діма, Київ бомблять. Почав збирати свої речі і знав, що ну, я треба буду нашій країні саме на аеродромі, а не вдома. двадцять п'ятого числа я вже перший раз е, сів і вже полетіли на оперативні аеродроми виконувати різного роду задачі. Коли ти сідаєш в кабіну літака, коли розпочинається запуск, підготовка всіх систем, цей страх десь уходить, і, ну, і ти сидиш в кабіні і розумієш, що в тебе є тільки твоє завдання, яке треба виконати на всі сто відсотків і повернутися додому живим. Відчуття, коли ти дійсно збиваєш той самий калібр або якийсь шахед, то це, можливо, якась частинка радості, тому що ти розумієш, що ця ціль, вона летіла як, ну, не в якусь там інфраструктуру, а як показує практика, в чийсь жилий будинок або в дитячий садок. Летячи на завдання, ти відчуваєш відповідальність за свої дії і що ти розумієш, що треба це зробити і ніяк інакше. Чому саме Ектор? Все, мабуть, ну, почалось під час війни, і е, так трапилось, що завжди десь між якимись там завданнями, польотами та якусь вільну хвилинку е, треба було щось їсти. І хлопцям завжди щось смачненьке готував постійно, і їм це дуже подобалось. І тому так вирішили компанію, що дати мені позивний Ектор, тому що, як всі знають, у нас є славнозвісний шеф-кухар в Україні, це Ектор Хіменес Браво. Мабуть, найбільш політ запам'ятався, не пам'ятаю якого числа. Тоді ми парою полетіли під Херсон знищувати вороже П П О, і це була така, так сказати, на Херсонському напрямку масована атака. Тоді працювала і артилерія, і хімарси. І що саме запам'яталось, тому що погоди тоді геть не було, і наше командування сказало, що якщо ви зможете, ви готові до цього, ви летіть. Якщо ні, то ну, там і без, без вас то теж справляться. Але ми прийняли рішення, що ні, ми будемо летіти, тому що треба. І тоді ми летіли весь політ, це був хмарності, видимості геть ніякої не було. Я пам'ятаю, що ми зайняли висоту для пуска А Джі Ем вісімдесят вісім ракет, які дали нам наші партнери. І якраз ця висота польоту була між хмарностями. І я пам'ятаю, що бачу, що спереді літак мого ведучого, який перший йшов, пускає ракети. І бачу, як з-під хмар такі великі стовби вогню і в ту сторону летять. Я розумію, що ми вчасно прилетіли, що ми вчасно пустили ракети і спрацювали всі разом. То таку картинку ніколи ти не забудеш, що аж на момент від того, від тої краси вбивчої, я ж так, мені ж треба ще ракети пустити.
І після того, як я пустив ракети, ми прилетіли додому, завдання було виконано, і на наступний день нам підтвердили, що ми знищили Бук М три і С чотириста. Наша авіація вже трошки застаріла для цих часів, і незважаючи навіть на наші, на нашу стару техніку, ми все одно намагаємося сто відсотків вижати з неї, щоб виконати якесь завдання. І от коли вже Україні буде нарешті еф шістнадцять, я сподіваюся, це буде вже дуже скоро, то ми москалям дамо зрозуміти, що небо вже не їхнє. В той день, коли нарешті здобудеться перемога, ми з-, зберемось, так сказати, нашими всіма льотчиками і там над нашим Франківськом гарно пролетимо, щоб люди бачили і розуміли, що от, от наша перемога, і наші хлопці вільно літають в небі.